Друзі, всім привіт! Хотів я показати акумулятор. Акумулятор починаю собирати. Хотів показати, як я зараз їх зжимаю. Зараз я вам покажу. І хотів вам сказати, акумулятори це літій-іон. Виглядають як літій ферум 4, 4,2 вольта. Це літіонні акумулятори. Я не маю літій ферум 4. З того, що маю, того і роблю. Це є теж хороші акумулятори, нові. І хотів вам сказати, як я, наприклад, ви хочете з мене замовити акумулятор, щоб я вам зробив його, то треба буде почекати по тій причині, що я не можу поїхати туди взяти 2-3 штучки чи 4. Мені їхати в одну сторону 55 кілометрів. А ще потім, наприклад, я приїжджаю, мені на складі ніхто не дасть там 2-3 штучки. Треба брати там 20-30 штук. Я людей назбирається, і тоді я вже, коротше, їх роблю замовлення. А так, що зараз в мене перший екземпляр, як в мене воно виходить. От, друзі, коротше, я роблю такими шуруповертами, в мене їх багато є, і навіть таких, і таких, типу шуруповертів. І так я собираю акумулятор, ставлю і так.